Сьогодні я перероблятиму такі стільчики, взяла їх в БУ стані 3 штуки за 400 гривень. Сідушку буду повністю знімати, оголяти, все старе викидувати і вирізати нове. Оці міста, де в нас розійшли стульчики, також буду оголяти, клеїти на D3 і стягувати струбцинами.
Скройки просто ще немає, запас ПВА. Потім беру поролон. Я десь якось трошки щось вирізала. Може, десь прогадати, звичайно, прийдеться тоді натягувати усі, як то кажуть, сили, що є. Ну, орієнтовно беру запас по краях. І буду отак зараз натягувати. І степлером, ось у мене він, скобити. Ось показую ще раз. Сама основа поролон і технічна тканина. Її будемо так натягувати. Да? Можливо, вирізала малувато, буду пробувати. Це вже мій прокол, що не цей. На цьому стільці не врахувався запас, тому що тут товщина більша. Ну, та вже ж якось буду виходити або виріжу нову. Виявилось, мені вистачає, просто так гарненько натягуємо. Так, відносно стараємося натягувати, потім тут краєшки підгибаємо, натягуємо і степлемо. Просто одною рукою незручно. Штатива я сюди не принесла. Так, натягнемо і все вийде. Потім покажу, що у нас вийде на фініші. Отак воно у нас все вийшло, дуже класно. По вуголках я старалась максимально більше прищеплювати. Так, по периметру, і дивіться, з цієї сторони, ну, отак, дуже класно. Десь, можливо, трішки, але з фінішної тканини буде воно дуже класно. Запасик я залишила поролону для того, щоб воно по бочках було м'якіше і гарніше. Думаю, вийде супер. Показую, вирізала я тканину, така вона буде. Вона дуже класна, це вже я не вперше її використовую. Тут занадто багато, я вам скажу, запас, але так вийшло такий кусочок. Ну, чи я буду ті кусочки відрізати, вже ж все одно будуть зайві. Десь отак вийде, десь чуть-чуть. Отак воно все вийшло, дуже гарно. Я крайки максимально старалася побільше фіксувати, це дуже важливо. Отак воно прям вийшло дуже-дуже-дуже гарно. Так, і тепер що ми робимо? Беремо нашу технічну тканину. Отак і виравнюю, і трішечки так прибиваю, і потім вже можемо класти на стільчик.
Така краса у нас вийшла. Саме дерево я ще додатково обробляла матовим лаком, але це я вже не знімала. Я вважаю, вийшло досить непогано. Колір сірий, він переливається від темного до світлого. Ще раз показую вам до та після. Надіюсь, вам все сподобалось. Буду дуже вдячна за лайки, підписку та підтримку мого каналу.